Друзі, доброго дня, здрастуйте. Нарешті я все ж таки зміг побороти вашу логіку і зміг розрахувати, точніше зробити такий продукт, який підходить для вас. Тобто ось задача, у якій я тестував, ми бачимо, що у нас є дві однакові коробки, однако з різною фактичною вагою. Об'ємна вага розрахувалась відповідно до формули, яку ви надавали. Кількість місць у нас тут і тут одне місце, ну, це зрозуміло, чому так. І, але ціна продажу у нас різна, тобто ціна розрахункова для відправлення. Тут за вісімнадцять кілограм розраховуємо, а тут за шістдесят вісім, оскільки у нас там градація двадцять двадцять п'ять, більше двадцяти п'яти кілограмів. Ну, здається, тут є якийсь нюанс, який треба ще доопрацювати, але в принципі працює ось так. Ну, відповідно, тоді, коли ми додаємо там штучні продукти, ось, відповідно, розраховується тут все окей. Крім того, було потреба розрахувати оціночну вартість, тобто ось це все ми, точніше, клієнт оцінює в тисячу сімсот гривень, і в даному випадку ми розраховуємо суму страхування, знову ж таки, за формулою, яку ви мені надали. І е, кінцева сума продажу, е, ось вона називається сума продажу контроль, тисяча двісті двадцять один злотий. Тобто таким чином ми розраховуємо повністю всю суму, яка потрібна. Тепер покажу, як це працює. Переходимо до замовлень. І ось тут я за стандартною процедурою створюю замовлення. Скажімо, у вашому випадку вже клієнт був, тобто я його заносив, він називається тестовий клієнт перший, і тоді, коли ви його обираєте, то відповідно всі, всі дані, які у нього в картці є, сюди автоматично додаються. Забираємо в роботу, забираємо в роботу, ну і бачимо, що ось тут невеличка інструкція, до речі, її можна скоригувати. Починаємо відпрацьовувати. Тобто давайте додамо коробку. Ось, ну, мені вже підказочку робить, оскільки я вже не одну коробку не давав. І будь-яку з них можемо додати. Ось, наприклад, від десяти за місце. Це мається на увазі кілограм, кілограмів. Додаємо ось таку від двадцяти за місце. Знову ж таки одну. Бачимо, що у нас тут гривні відразу проставляються, але ми перераховуємо у злоті.
Ось, е, і таким чином ми зараз е, все і підрахуємо. Ага, не дає можливості нам це зробити. Оціночну вартість ми відразу від клієнта отримали, і, скажімо, це буде, ну, там, вісімсот п'ятдесят євро. Зберігаємо. Ось, відразу у нас прорахувало, тобто це один відсоток від цієї суми. І тут тепер нам потрібно вже перерахувати об'ємну вагу. Тобто вводимо, скажімо так, там ширина тридцять і довжина, ну, хай буде вісімдесят сантиметрів. Скажімо так, ваго, вага тут вісім кілограмів буде, а тут при тих же самих параметрах вага буде двадцять один кілограм. Натискаємо. А, давайте, давайте ще щось додамо. А, так, резина. Резина. Так, от у нас бортоване колесо є. А, давайте краще по радіусу зробимо. Тобто ми отримали радіус, і щоб не шукати там, який, і що саме у нас є. От ми відразу бачимо, що у нас є резина з радіусом таким, нова і БВ, диск з таким радіусом новий, і, відповідно, бортоване колесо, резина та з резиною нове і БВ. Ну, давайте додамо ось резину, радіус там, ну, хай буде два. два. Ну і, в принципі, тепер розрахуємо нашу ціну. Ось бачимо, що е, у нас розрахувалася об'ємна вага дев'ять дев'ять. І, відповідно, тоді, коли ми підставили сюди шістдесят, то у нас е, потрапляє згідно з е, сіткою тарифікації до десяти. Тобто з ціною шістдесят за місце. І, відповідно, тут у нас фактична вага від двадцяти до двадцяти п'яти, і, відповідно, у нас і ціна продажу знову ж таки тут змінилась. А для резини радіусом тринадцять чотирнадцять, згідно з тарифікацією, у нас шістдесят три, відповідно, дві штуки, і ціна вже з урахуванням кількості розрахувалася. Відповідно, ми маємо загальну суму двісті сімдесят шість плюс вісім п'ятдесят сума страхування, загальна сума у нас виходить двісті вісімдесят чотири п'ятдесят злотих. Все працює, все гаразд.
Прорахували. Закриваємо задачу. Ось змінюється інтерфейс, щоб він був простіший. Ми бачимо дані клієнта. Ми бачимо е, інформацію, яка е, була розрахована, але тут цікавий момент, ми не можемо нічого вже скоригувати. Тобто, ось бачите, я пробую там щось, щось внести, нічого не, не можна, коротше кажучи. Я зафіксував цю інформацію і тепер у статусі прорахували з цією інформацією, вона зафіксована, тобто її не можна е, виправляти, коригувати і таке інше. Щиро вам дякую за увагу. Ставте лайки, діліться цим відео і починайте користуватися. Нехай ваші е, співробітники е, приносять вам прибутки. Всього доброго, побачення.